Протон-протонний ланцюжок є основним джерелом енергії зір головної послідовності малих мас. При цьому чотири атоми водню перетворюються в один атом гелію, і, як можна порахувати просто з різниці між їхніми масами, двадцять дев'ять тисячних атомних одиниць маси втрачається, тобто переходить в енергію. Помноживши цей дефект маси на швидкість світла в квадраті за формулою Ейнштейна E дорівнює ем це в квадраті, ми отримуємо ось такий енергетичний вихід реакції двадцять шість і сім мегаелектронвольтів. Однак, яким саме шляхом відбувається ця реакція? Якщо ми зі збільшенням подивимось на ліву нижню частину таблиці ізотопів, то начебто найпрямішим шляхом від водню до гелію є ось такий шлях. Він дійсно може реалізовуватись на практиці. Однак є й інші, набагато складніші шляхи, і в цьому відео ми порівняємо їх всіх. На перший погляд здається, що найпростішим способом отримати з водню гелій було б послідовне додавання воднів по одному. Спочатку поєднуємо два водні з випромінюванням позитрона і нейтрино і утворенням дейтерію. До дейтерію доєднуємо ще один водень, випромінюємо гамма-квант і отримуємо гелій три. Далі до нього доєднуємо ще один водень, знову випромінюємо пару позитрон-нейтрино і отримуємо гелій четвертий. Ліворуч виписані відповідні реакції. Однак ми розуміємо, що якщо в реакції утворюється нейтрино, то ця реакція протікає за слабким каналом. Слабкий канал означає малу константу взаємодії і низьку ймовірність реакції. Для першої реакції це є неминучим. Інших шляхів запустити синтез гелію з водню, окрім слабкої взаємодії на першому кроці, ми не знаємо. А ось третю реакцію вдається обійти. Тому виявляється, що на практиці ймовірність протікання такого ланцюжку реакцій є незначною, всього лише порядку десять в мінус п'ять відсотків від загальної кількості синтезованого гелію. Поки що цей ланцюжок реакцій досліджений тільки теоретично, і він носить назву hep, яка є об'єднанням позначень гелію і протона, які мають поєднатись на останньому кроці цього ланцюжка реакцій. Процес перетворення водню на гелій, який є основним в Сонці, називається пе пе один, що є скороченням від протон-протонний ланцюжок першого типу. Перші дві реакції він має такі ж самі, як і щойно розглянутий нами hep-ланцюжок. Однак для третьої реакції він бере інший гелій третій, утворений за допомогою таких саме двох перших реакцій, і, і поєднує два гелія третіх, утворюючи гелій четвертий і вивільняючи два зайві протони. Цим, однак, реакції пе пе один ще не обмежуються. Зверніть увагу, що тут утворилися два позитрони.
Звісно, в сонячному ядрі ці позитрони досить швидко зустрічають електрони і анігілюють з ними з утворенням двох або більшої кількості гамма-квантів. Коли ми рахуємо енергетичний баланс цієї реакції, ми одразу на першому ж кроці додаємо енергію анігіляції позитрона і електрона. В результаті для енерговиділення ми отримаємо нуль цілих чотири десятих мегаелектронвольти, які виділяються в цій реакції, плюс сума енергії спокою електрона і позитрона по нуль цілих п'ять десятих мегаелектронвольт кожна. Сумарне енерговиділення на першому кроці виходить один і чотири мегаелектронвольта, далі ще п'ять і п'ять мегаелектронвольт на другому кроці і найбільше енерговиділення дванадцять і дев'ять на останньому кроці, коли утворюється дуже енергетично вигідне ядро гелію четвертого. Рахуючи сумарний енергетичний вихід цієї реакції, ми маємо реакції на перших двох кроках взяти з коефіцієнтами два, бо вони відбуваються при утворенні обох геліїв третіх. І підсумувавши виділення всіх реакцій з відповідними коефіцієнтами, ми отримаємо двадцять шість і сім мегаелектронвольт. Що не дивно, яким би шляхом ми не йшли від водню до гелію, енерговиділення буде однаковим. Однак не вся ця енергія йде на світність Сонця. В середньому близько двох відсотків цієї енергії уносяться нейтрино, які напряму виходять з ядра Сонця, не взаємодіючи з оточуючою речовиною і не додаючи нічого до оптичної світності Сонця. Зеленим кольором написана тривалість кожного етапу цієї реакції в умовах температури і тиску, які досягаються в сонячному ядрі. Ми бачимо, що перша реакція, яка йде за слабким каналом, є найповільнішою з усіх, і саме вона і визначає загальну тривалість всього протон-протонного ланцюжка і, відповідно, термоядерну шкалу життя Сонця. З кожним протоном ця реакція відбувається один раз на кілька мільярдів років. Друга реакція, перетворення дейтерію на гелій третій, відбувається майже миттєво, всього за чотири секунди. Третя реакція триває сотні тисяч років, однак це набагато порядків швидше, ніж перша реакція. Власне, цей відносно невеликий час, необхідний для злиття геліїв третіх на останній ланці пе пе один, і визначає, чому пе пе один є набагато ймовірнішим за hep, який ми розглядали раніше. Однак з гелієм третім можуть статись і інші події, окрім злиття з іншим гелієм третім. Це дає можливе відгалуження в мережі реакцій, яке приводить нас до двох інших типів протон-протонного ланцюжка – пе пе два і пе пе три. пе пе два реалізується, коли утворений гелій третій зливається з гелієм четвертим, випромінює гамма-квант і створює ядро берилію сьомого. Берилій сьомий поглинає електрон, випромінює електронне нейтрино і перетворюється на літій сьомий, який, поглинаючи протон, розпадається на два гелія четвертих. Цей ланцюжок реакції називається пе пе два. пе пе три має місце, коли берилій сьомий поглинає протон і, випромінюючи гамма-квант, перетворюється на бор восьмий, який розпадається на позитрон електронне нейтрино і берилій восьмий, який є нестійким і майже миттєво розпадається на два гелія четвертих. Загальна мережа реакцій протон-протонного циклу набуває такого вигляду. Перші дві реакції є спільними для всіх гілок процесу. Вони ведуть від протонів через дейтрон до гелію третього. Далі ми маємо дуже малоймовірну hep-реакцію, ланцюжок пе пе один і утворення берилію сьомого, яке розгалужується на ланцюжки пе пе два і пе пе три. Тут підписані наближені коефіцієнти розгалужень, які мають місце в ядрі Сонця. Бачимо, що в Сонці домінує ланцюжок пе пе один, на пе пе два припадає близько сімнадцять відсотків, а на пе пе три лише одна десята відсотка від сімнадцяти відсотків, тобто порядку однієї десятитисячної. Остання реакція, яку ми ще сьогодні не згадали, називається ПЕП. І вона заміняє собою першу реакцію протон-протонного ланцюжка. Згадаємо, що перша реакція складалась з двох кроків. Злиття протонів з утворенням дейтрона, позитрона і електронного нейтрино, і подальша анігіляція позитрона з електроном. Якщо ми чисто формально додамо ці дві реакції, то ми зможемо скоротити позитрон ліворуч з позитроном праворуч і побачимо, що злиття протона з електроном і ще одним протоном формально може приводити до утворення дейтрона і електронного нейтрино. Ну, на гамма-кванти не звертаємо уваги, вони були необхідні в другій формулі для забезпечення закону збереження енергії імпульсу, в цій формулі вже такої необхідності немає. Виявляється, що ця формула, яку ми щойно отримали чисто формально, справді може реалізовуватись на практиці. Так це і виглядає. Злиття трьох частинок в одній точці з утворенням нейтрино і дейтрона. Звісно, зустріч трьох частинок в одній точці є малоймовірною подією, навіть в умовах дуже високої щільності сонячного ядра. Тому цей ПЕП-процес є менш ймовірним, ніж ось ця більш стандартна реакція. Назва процесу є просто скороченням від тих частинок, які зливаються в ньому. Протон, електрон і ще один протон. ПЕП-процес відповідальний всього лише за дві десяті відсотка гелію в надрах Сонця. Порівнявши три основні гілки протон-протонного процесу за виробництвом гелію, ми бачимо, що на першу гілку припадає вісімдесят три відсотки гелію, на другу сімнадцять відсотків, на третю дві соті відсотка. Однак ці три гілки мають різні втрати на нейтрино. Найменша втрата на нейтрино для пе пе один, найбільша для пе пе три. Враховуючи ці втрати на нейтрино, виявляється, що внесок у загальну світність Сонця для пе пе один дещо вищий за його внесок у виробництво гелію, а для пе пе три, навпаки, дещо менший. Для зір з іншими густинами і температурами відносний внесок різних гілок протон-протонного ланцюжка може бути іншим. Для зір масивніших за Сонце пе пе два навіть може брати гору над пе пе один.
Нейтрино, які утворюються в протон-протонному ланцюжку, напряму виходять з ядра Сонця і можуть реєструватись наземними нейтринними телескопами. Вони дають найпряміший спосіб для нас заглянути в термоядерні реакції в надрах Сонця, і тому є дуже цікавими. Ми бачимо, що на різних гілках протон-протонного ланцюжка відбувається п'ять різних реакцій з утворенням нейтрино. Теоретично передбачений розподіл цих нейтрино за енергіями представлений на цьому графіку. Червоним представлені нейтрино, які утворюються на спільній гілці пе пе один, пе пе два і пе пе три, які, очевидно, утворюються в найбільших кількостях. Оскільки в цій реакції утворюються три частинки, то законів збереження енергії і імпульсу недостатньо, щоб точно визначити енергії всіх цих трьох частинок. Енергетичний вихід реакції може по-різному бути розподіленим між окремими частинками, і для нейтрино він не визначає точного значення його енергії, а лише максимально можливу енергію нейтрино, яка, очевидно, становить нуль сорок два, як ми і бачимо на цьому графіку. Однак найімовірнішими є нейтрино дещо менших енергій, ну а так, чисто теоретично, енергія цих нейтрино може бути якою завгодно малою. На гілці пе пе два нейтрино утворюється в результаті розпаду берилію сьомого. В цьому розпаді утворюються тільки дві частинки, і закони збереження енергії і імпульсу дозволяють однозначно визначити енергію нейтрино. Оскільки маса спокою літію сьомого набагато більша за енергетичний вихід реакції, то майже весь енергетичний вихід реакції уноситься ось цим нейтрино. Ми отримуємо нейтрино з енергією точно нуль вісімдесят шість мегаелектронвольтів. Такий чітко виражений пік. Однак, бачите, на цьому графіку є і другий пік для берилію сьомого. Звідки взявся він? Він спричинений тим, що у літію сьомого є збуджений енергетичний стан. І цей розпад може відбуватись не напряму в основний енергетичний стан літію сьомого, а в його збуджений стан з меншим енерговиділенням. При цьому енергія нейтрино виявляється меншою. На пе пе три з розпаду берилію восьмого утворюються знову три частинки. Знову енергія нейтрино виявляється неоднозначною, а її максимальне значення становить п'ятнадцять нуль вісім мегаелектронвольтів. В ПЕП-реакції утворюються дві частинки, і ми отримаємо нейтрино з чітко визначеною енергією. Тут вже жодних придатних збуджених станів дейтерію немає, і тому цей пік не роздвоюється. Hep-реакція, як ми пам'ятаємо, є дуже малоймовірною, хоч її енергетичний вихід і є найбільшим. Чисто теоретично вона мала б давати неперервний розподіл нейтрино за енергіями, в тому числі з нейтрино максимально можливих енергій. Пунктиром на цьому графіку відмічені нейтрино, які утворюються з бета-розпаду радіоактивних азоту, кисню і фтору, вже не в протон-протонному ланцюжку, а в вуглецево-азотному циклі, який є другим важливим способом перетворення водню на гелій в сонці.
На цьому графіку представлена залежність енерговиділення в протон-протонному ланцюжку і вуглецево-азотному циклі від температури в надрах зорі. Ми бачимо, що за нижчих температур в надрах зір домінує протон-протонний ланцюжок. Однак енерговиділення в вуглецево-азотному циклі швидше зростає зі збільшенням температури і тому виявляється домінуючим, коли температура в надрах зір є вищою. В Сонці на вуглецево-азотний цикл припадає всього лише порядку одного відсотка загального енерговиділення. Натомість, як зорі головної послідовності з масами більше, ніж один і три маси Сонця, виявляються достатньо гарячими для того, щоб в їхніх надрах домінував вже вуглецево-азотний цикл. Як він працює, ми поговоримо в наступному відео.